Ви помітили, як активізувалися прихильники Путіна всіх мастей? Від наших з вами співгромадян, з якими вже працюють правоохоронці, до європейських високопосадовців типу словацького прем'єра Фіцо чи його угорського друга Орбана. І це все буквально відбувається в останні дні. А досвід свідчить, що якщо Кремль починає смикати за ниточки всіх своїх посіпак, то справи у нього йдуть не те щоб добре. Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо вам до вподоби мої оцінки всього того, що відбувається, то підпишіться на цей канал просто зараз. Я дякую вам за довіру і вітаю нових глядачів. Але насамперед поговоримо про допомогу військовим. Отже,
Це наша пташка. А ось все це обладнання, яке нам потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Для облаштування мобільного робочого місця екіпажу розвідки потрібна більша автівка. Скануйте ку ар-код, донатьте на облаштування робочого місця екіпажу дальньої розвідки роти «Очі».
цей бус буде модифікований для комфортнішої роботи екіпажу і транспортування Б П Л А. Вже зібрано більше ніж півмільйони гривень, але цього недостатньо. Тож переходьте за посиланням в описі відео і допоможемо нашим захисникам разом. Ну а тим часом нам є про що поговорити. Можливо, хтось забув, але Угорщина сьогодні головує в Раді Євросоюзу. І от до кінця цього головування залишається майже три місяці. І якщо ви думаєте, що весь ці, весь цей термін, шість місяців, Угорщина, а зокрема Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, нічого, так би мовити, не робив для того, щоб максимально всіх розсварити, кудись там поїхати, зробити максимальний хаос, то ви помиляєтеся. Так от, от з останнього він буквально днями робив доповідь саме на Раді Євросоюзу, на якому він представляв план розвитку Євросоюзу, пріоритети Євросоюзу, саме як вони будуть дотичні до пріоритетів саме Угорщини. І він нічого там не сказав про Україну або про війну між Україною та Росією, він нічого не сказав про Росію як агресора. Натомість він потім, після цього, після засідання Ради Євросоюзу, він дав брифінг. І от на цьому брифінгу, ну якраз після презентації цієї стратегії, яку розкритикували його колеги по Європарламенту, ми далі про це поговоримо, на цьому брифінгу він сказав таке. Два лідери, російський та український, твердо вірять, що час працює на них.
Egyrészt az, hogy mind a két vezetőnek, az orosz és az ukrán vezetőnek szilárd meggyőződése, hogy az időnek Dolgozik. Mindkettő.
Обидва, саме тому вони не бажають йти на жодні компроміси чи на мир.
Ezért nem hajlandóak semmilyen kompromisszumra, sem békére. Nem ez volt a benyomást, nem akarnak békét.
Це було моє враження, вони хочуть битися, що погано для Європи.
Harcolni akarnak. Ami pedig rossz Európának.
Я не концентруюся зараз на тому, що добре для України чи Росії.
Én, én most nem arra koncentrálok, hogy Ukrajnának vagy Oroszországnak mi a jó, hanem Európa szemszögéből beszélek, európai szempontból.
Я говорю з точки зору Європи, з європейської точки зору. Наш інтерес полягає в тому, щоб принаймні було припинення вогню.
Az érdekünk az az, hogy legalább tűzszünet legyen. Azonban, mivel a részes felek nem hajlandók lépni, ezért az én javaslatom az európai intézményeknek, miniszterelnöknek az volt, hogy nemzetközi lépéseket tegyünk annak érdekében, hogy egy olyan ö, környezetet kreáljunk a két ország körül, amely folyamatosan a kommunikáció felé, a
Сторони е, не бажають діяти. Моя пропозиція Європейським інститутам та прем'єр-міністрам полягала в тому, щоб зробити міжнародні кроки для створення атмосфери навколо двох країн, яка постійно підштовхувала б їх до спілкування та переговорів і до припинення вогню, каже угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Якщо подивитися насправді, що він тут наговорив, то складається враження, що у Орбан намагається загнати Україну в одну кімнату з Росією і зачинити двері. Ну і нам нічим не допомагати, звісно, і хай би ми в цій кімнаті з Росією між собою про щось там домовилися. Знаєте, і от у мене ніякої іншої аналогії, вибачте, яку я зараз кажу, немає. А аналогія така, що уявіть собі гвалтівника, якого разом із його жертвою закривають в кімнаті і кажуть жертві: слухай, ну якось ти там домовся з ним про щось, а от потім ми відкриємо, от вас випустимо, ну і потім вже, напевно, про щось там будемо говорити. Бо саме це так і виглядає. Не ми напали на Росію, але чомусь Орбан про це забув. Не ми е, відхапили частину території, а ті території, <laughs> навіть які ми зараз утримуємо, це не тому, що ми так хотіли робити. Життя змусило. Не ми напали, не ми розпочали цей конфлікт, не ми розпочали цю війну. І от Орбан намагається всіма силами не тільки сам про це не згадувати і забути, а він ще і розповідає, і намагається, так би мовити, вкласти в голову європейським лідерам та й взагалі Євросоюзу, що от його погляд на ситуацію, він є єдино правильним, а його погляд полягає в тому, що Україна теж, в принципі, винна в тому, що Росія на неї напала. І це є для нас великою проблемою, знаєте, причому ем, проблема саме в тому, що нам і так важко переконувати наших європейських партнерів, нам і так важко дуже часто буває переконувати в Євросоюзі, ставати нам на допомогу, звертати увагу на ті, на ті ситуації, тому що Євросоюз, попри те, що він справді від, бачить всі ці руйнування, які влаштовує Росія, він не хоче до кінця в, в впрягатися в це, тому що розуміє, що мільйонна країна, не, там, десятки мільйонів українців, які є, і там певна частина зараз перебуває на території Європи, це є величезна проблема для них. І тому вони б воліли би просто цього не помічати, може воно все само собою розсосалося, так би мовити.
Ну і ще от в цьому шматочку, ми його не показали, тому що не хотів, не хотів я показувати весь цей шматочок. Ще Орбан скаржиться, бідося просто, просто бідося, він скаржиться на те, що чомусь його оці слова в Євросоюзі сприймають не так, як він це собі бачить. І саме чомусь його називають троянським конем Путіна. Цікаво, чого б це його так називали, якщо врахувати, що він за цей буквально час, коли його призначили головою, ну, Угорщина стала головувати в Раді Європи, буквально в цей день, буквально в цей день, коли він прийняв головування, він поїхав до Росії. Ну, ні, чого його вважають кремлівським конем, конем Путіна, троянським конем Путіна, навіть не знаю, що відповідати. Але, але, шановні мої глядачі, я от зараз хотів би, щоб ви трошки зупинилися. Як я вже неодноразово казав, і зараз я повторююсь, не треба по одному Орбану сприймати всіх угорців, бо не вся Угорщина така, як Орбан. І так, певна частина угорців, в тому числі і через постійні оці закиди з боку самого Орбана, його міністрів, зокрема Петра Сіярта, міністра закордонних справ, у нас постійно є проблеми, постійно щось там закидають у бік України і тому подібне. Але не всі угорці такі, і от буквально на цьому брифінгу ми могли б в цьому переконатися, тому що от зараз ми можемо побачити, як член партії Угорської демократичної коаліції та депутат місцевої ради у передмісті Будапешта Мартон Єкіцький намагається сказати Орбану, що той не правий.
És eközben
От він підбіг до трибуни, намагався підбігти до трибуни і кинув Орбана пачку грошей, напевно, рублів, і прокричав: «За скільки грошей ви зрадили свою країну, ви продали її Путіну та Сі Цзіньпіну». Так вважають от, частину угорців, тому я кажу, що не слід по всьому Орбану, точніше, не слід по Орбану сприймати всіх угорців. Тим часом президент партії, це колишній прем'єр-міністр Угорщини Ференц Дюрчань, пізніше написав у соцмережах, що пишається однопартійцям. Ми говоритимемо це скрізь і завжди. В Угорщині зрадницький уряд, уряд Віктора Орбана. Зрозуміло, що цей уряд Віктора Орбана, він не обирався якимось там шляхом військового перевороту. Ні, були звичайні демократичні вибори, і угорці мають право на свій демократичний вибір, і вони проголосували за Віктора Орбана. Орбан сформував такий, такий уряд, який от зараз є, і який робить те, що він робить. Але не можна казати, що шлях, яким він прийшов до влади, він тим шляхом, шляхом не може з неї піти. Тому що це демократична країна, країна-член Євросоюзу, і від Євросоюзу за правління Орбана Угорщина вже неодноразово отримувала, так би мовити, на горіхи. Тому що і гроші її затримували, і звинувачували Угорщину в тому, що вони відходять від демократичних принципів.
І е, взагалі неодноразово просто обурювалися всім тим, що відбувається в самій Угорщині. А як Угорщина блокує певні рішення Євросоюзу, ми про це, про це вже з вами і так знаємо. Ці допомоги від Євросоюзу на мільярди доларів неодноразово саме Угорщину блокувалася, і саме тому намагається Євросоюз знайти спосіб обійти ці блокування. І Угорщина це ж робить не тільки в Євросоюзі, вона теж саме робить і в НАТО. Ну, от і тому і НАТО теж зараз намагається знайти спосіб обходити блокування. Повертаючись трошки до слів самого Орбана на цьому брифінгу, який він сказав, така цікава ще його була фраза: ті, хто вважає, що те, що ми робимо як Євросоюз, правильно, можуть продовжувати підтримувати українців. Але ті, хто з цим не згоден, наприклад, Угорщина, не допомагатимуть. Це мають вирішувати національні уряди. Далі він ще каже, що, визначаючи відмінності у поглядах на війну з більшістю членів країн Євросоюзу, угорський прем'єр наполягає на тому, що більшість європейців хочуть миру, тоді як лідери Євросоюзу виступають за продовження конфлікту, як війну називає Віктор Орбан. Інакше кажучи, він вийшов на трибуну Ради Євросоюзу і сказав наступне, що ви, члени Євросоюзу, ви країни, лідери країн ЄС, хочете війни, а от ми, Угорщина, не хочемо. І якщо ви далі хочете підтримувати українців, будь ласка, робіть це, але не треба брати гроші з загального бюджету Євросоюзу, допомагайте йому, Україні, грошима своїх національних урядів, грошима своїх країн, і не треба, ось знаєте, з цієї спільного, спільної казни, спільного бюджету допомагати Україні. Але, щоб ви розуміли, слова Орбана викликали не просто обурення. І Урсула фон дер Ляєн, єврокомісарка, вийшла і просто сказала, що якщо Орбан і до, що її дивує, чому досі хтось в Євросоюзі розглядає цю війну не як намагання України бути вільною від Росії, а як е, якийсь там конфлікт, який взагалі носить який там регіональний рівень. І до Євросоюзу немає жодного стосунку. Ні. Насправді лідери Євросоюзу чудово розуміють вже, і це для нас це дуже добре. Тому що ми втомилися зайвий раз доводити, що Україна є членом євроспільноти, що Україна не просто так обрала собі шлях до Євросоюзу і до НАТО, причому закріпила, закріпила навіть це у своїй Конституції. І ми зараз б'ємося за нашу волю, за нашу свободу. Ми хочемо бути вільними і ми хочемо бути частинами європейської спільноти. Це є наше право, право всіх українців. І Нарешті, нарешті, саме ці тези, які в нас, вони лунають з самого початку Євромайдану, від Революції Гідності і от до сьогоднішнього дня, вони нарешті почали доходити, ці фрази, і до лідерів Євросоюзу. Не до всіх, от до Орбана і досі це не доходить. Він вважає, що, ну, слухайте, ну, ну яка там Україна, ну нащо їй взагалі там треба бути там вільною, самостійною. Вона якось собі там жила в тіні Росії, хай собі так і живе і не преться до, до Європи. А, власне кажучи, якщо подивитися на країни, які хочуть і які не хочуть бачити Україну своїм не просто сусідом, а отим співучасником цієї співдружності, тобто членом Євросоюзу, ми можемо чітко прослідити, яке ставлення до українців і до того, а яке місце може зайняти Україна в Євросоюзі. Давайте подивимося трошки ширше. От дивіться, ми вже маємо певний прикордонний конфлікт саме з Польщею. Чому? Тому що Польща от відчула в Україні дуже потужного конкурента, саме економічного конкурента. Тому що українські товари, вони дуже сильно конкурують на польському внутрішньому ринку, і це не є правильним для Польщі, тому що це таким чином призводить до збідніння їхніх фермерів або їхніх якихось там виробництв. І нам доведеться це питання якось вирішувати. Або якісь там квоти, або взагалі не постачати українські товари на внутрішній польський ринок, хоча це насправді заборонено правилами Євросоюзу. Втім, можна піти на певні домовленості. Але знаєте, чому Угорщина не хоче, щоб Україна стала, ставала членом Євросоюзу? Тут же не про конкуренцію з товарів. І якщо порівнювати економіку Угорщини, ви дуже швидко можете побачити дуже цікаву закономірність. Угорщина залежить від Євросоюзу, вона повністю дотується грошима Євросоюзу. Нема нічого такого, щоб Угорщина виробляла самого такого великого, щоб дозволяла б їй бути повноцінною економікою. Ні, угорська економіка повністю сидить на дотаціях Євросоюзу. І саме тому вони і хвилюються, що як, як тільки українська економіка увільється в європейську, то Україна теж буде дотуватися, а це означає, що грошей на Угорщину буде просто тупо не вистачати. Ось і, так би мовити, вся відповідь причин того, що зараз Орбан робить. Більше того, він же це все розповідає в своїй країні. Саме це є його оцією фішкою. Він каже, от прийдуть українці, і у вас все заберуть. Подивіться на Польщу.
Де, де це сталося? <laughs> Але це теж, знаєте собі, вивернута інформація, тому що якщо подивитися на польську економіку, а і де правда полягає в тому, що з приходом українських біженців польська економіка вирісла, це дуже легко перевіряється, скільки українські біженці, якщо їх так називати, або там тимчасові переселенці, ми сподіваємося, що вони повернуться, принаймні більшість з них повернеться до України, вони дали який, яке зростання саме польської економіки. От про цю інформацію Орбан чомусь не каже. Він каже лише про те, що прийдуть українці, у вас все заберуть. Все. І тому от така причина, от чому він її не хоче. І зрозуміло, що це пряма спекуляція, фінансується, звісно, Москвою. І саме через це постійні є проблеми у Орбана з Євросоюзом. І коли Євросоюз буде оцінювати оце правління Орбана в Раді ЄС, я думаю, ми багато чого цікавого там знайдемо під час цих звітів. Тому що він же поїхав не тільки до Москви, потім до Пекіна, потім він поїхав взагалі в Латинську Америку. Ну, тобто він поїхав по всьому цьому колу диктаторів. І він себе, себе теж вважає диктатором, і тому от він збирає <clears throat> такі, таку собі коаліцію. Я от дуже сильно не здивуюсь, не здивуюся, якщо б якісь там певні представники Угорщини, якщо не сам Орбан, звісно, не будуть присутні в цьому саміті БРІКС, який має відбутися в російській поки що Казані, от буквально всередині жовтня місяця. І саме на цьому БРІКСі, на цьому саміті, який, де буде головування Росії, буде, так би мовити, принаймні про це є певні інсайди, Росія буде намагатися сформувати новий союз, союз як противагу саме Європейському Союзу. І тому я зовсім не здивуюся, що на цьому саміті буде присутня Угорщина там, в якихось своїх представниках. Тож, всі слова Віктора Орбана, які він тут сказав, треба фільтрувати. Ми бачимо, що його слова не, не знаходять відклику не тільки в Євросоюзі, звісно, і в Україні теж, а й в самій Угорщині. Тож, тримайте себе в руках, там все йде так, як, як має йти в демократичних країнах, тож зачекайте, я думаю, що і до Віктора Орбана обов'язково доберуться, і це буде, напевне, вже найближчими місяцями.